Щодо нанесення вогневого ураження по інфраструктурі, знов таки, ми все це вже проходили з вами. І я впевнений, якщо ми впоралися з цією проблемою минулого року, то в цьому році ми до неї підготовлені ще більше. Тим більше населення, звісно, так само в минулому році побутові проблеми вирішувало свої. Відповідно, в цьому році воно вже до цього більш підготовлено. Люди вже купили павербанки, генератори і так далі. Звісно, ми не розраховуємо на те, що хтось за нас вирішить наші проблеми, але будемо, як і надалі, робити все можливе. Що стосується ракет, так, як ви бачите, паузи між застосуваннями стають дедалі більші. Ракети вони економлять, тому що вони вже працюють з колес, тобто з конвеєра, і потужності виробничі Російської Федерації вони не такі великі і скорочуються. Незважаючи на те, що вони кажуть про розгортання потужностей щодо виробництва, не слід забувати, що Російська Федерація не є виробником багатьох складових цих ракет. А в кожній такій ракеті до 4 десятків деталей іноземного виробництва. У відсотках не знаю, як це зазначити, але от щодо кількості, буквально нещодавно вивчали це питання, 30-40 компонентів іноземного виробництва. І, як ви бачили, нещодавно було затримано чергового контрабандиста російського в Європі, іноземного громадянин, американці його запросили екстрадицію. Тому, відповідно, в цьому напрямі так само робота є. І так, росіяни мають таку стратегію накопичувати, потім застосовувати, але, як ви бачите, ці хвилі, вони мають все меншу і меншу кількість ракет. Окрім того, що стосується ракет морського базування, не слід забувати, що вони є дозвуковими, це калібри. І, відповідно, з ними ми боротися вже навчилися. Так, звісно, 100% гарантію збиття всіх ракет надати ніхто не може, тим не менше.